Це все ж таки справа польського суспільства, коли ми говоримо про вибори. А справа наша, коли ми говоримо про довгострокову і системну роботу з польським суспільством. Це наша справа. В цій ситуації, яка зараз склалася перед другим туром, тут, ну, я ж кажу, що я не можу сказати, що насправді ці два кандидати будуть будувати свою політику на антиукраїнських тезах. Не думаю, в них є про що сперечатися, крім цього. На антиєвропейських, антибрюссельських, антинімецьких значною мірою будуть. Люди піднімають питання національної ідентичності, свого минулого, свого самоствердження. Тобто піднімають багато інших таких важливих для суспільства питань. Ви будуєте політику на тому, що ви найкрутіші, а німці хочуть вас знищити, забрати ваші гроші, і ви не повинні віддавати гроші Євросоюзу, а повинні витрачати їх для польських дітей. Чи ви будуєте політику на тому, що Росія є головною загрозою, Євросоюз має мати спільну оборонну політику? От вам дві тези, які будуть конкурувати в цьому другому турі цих виборів.